Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Прошу вас підписатися, щось прокоментувати, щось порадити своїм друзям, лайкнути, взагалі допомогти мені трошки розповсюдити цей матеріал. Отже, про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, що в мене, наприклад, є бажання до новоствореного якогось курсу на платформі Classroom додати велику кількість завдань. Так, е, якщо б у мене це було таке бажання повторити, то я б мог би скопіювати з архіву, і всі ці завдання в мене вже були. А якщо б у мене були, наприклад, в інших моїх курсах якісь завдання, то я б міг отут от використати повторно, але чомусь компанія Google не зробила таку дуже важливу кнопочку «Імпортувати». І ми будемо якраз сьогодні імпортувати, навчатися як завдання за списком. Наприклад, є в мене отакий от список завдань, і я хочу, щоб ці всі завдання потрапили от сюди, щоб вони виглядали, ну, приблизно отак от, у якості чернеток, тема, якісь завдання, в кожному завданні, щоб вже було написано, що воно за завдання, що треба зробити, які матеріали прикріплені, яка максимальна оцінка і так далі, і так далі. Раніше, роки три-чотири тому, я вже цю тему підіймав, і було таке дуже гарне розширення Classroom Share, але чомусь зараз от в цьому маркетплейсі воно чомусь недоступне. Я спробував, не зміг його знайти, і в мене в списку вже встановлених цих додатків воно є недоступним. Тому будемо щось знову вигадувати. І далі інструкція, як це зробити. Отже, перше, що маю я зробити, це відкрити Google таблиці, зробити отаку шапочку, подивіться уважно, поставте на паузу, продивіться, і заповнити відповідними матеріалами, що це буде за тема. В рамках, наприклад, однієї теми в мене є декілька занять, що за кожне заняття, яка тема кожного заняття, що треба зробити на цьому занятті, дата, яку ви ставите як кінцева дата здачі, але тут можна і пустим залишати, але я написав наперед на тиждень, і якісь, наприклад, посилання, які ви хочете, YouTube урок какой-то, або посилання на якийсь сайт, або що, щось ще, і максимальна кількість балів, які може отримати за цей бал. І от, бачите, в мене пустий оцей стовпчик курс ай ді. І це не дарма, зараз поясню чому.
Бо сюди треба вписати ідентифікатор вашого курсу, і, наприклад, якщо у вас курс е, отак виглядає, то ви можете собі е, подумати, що ваш ідентифікатор — це ось це. Але трошечки не так воно виглядає, як здається, тому е, будемо розбирати, де ж оце брати значення, яке буде у нас використовуватися в якості ідентифікатора нашого курсу. Нагадую, цей курс, куди я хочу імпортувати, називається отак, учбовий курс по імпорту завдань, і я зараз покажу вам, як знайти його номер, бо тут має бути саме номер. І тут ми з вами познайомимося з такою гарною штукою в розділі розширення, яка називається Apps Script. Це така дуже цікава штука для мене, нова взагалі. Але тут можна писати сценарій, скрипти для наших додатків, і тут вже щось написано. Так от, сюди треба першим ділом виділити це все, прибрати і вставити от такий код. Можете поставити на паузу, його скопіювати, але я, напевно, весь цей код десь прикріплю, чи в додатку, чи в описі десь. Але так просто він працювати не буде. Треба буде отут от в сервісах додати ще сервіс, який називається Google Classroom A P I, тобто ті апішечки, які і натискаю «Додати». І от в мене додається сервіс Classroom, який тепер мені дасть можливість запускати цей скриптик. Можна було б вже нажати «Виконати», «Виконати», і воно б виконувалося, але бачите, тут написано, що функція була та, яка була спочатку тут написана, і він ще не знає, що в мене є нова функція. Тому я зараз натисну «Виконати», він мені скаже, що у нас ошиб-, помилочка, ошибка, і я тоді скажу: ні, запускаю цю функцію MyListCourses. Що ця функція зробить? Вона мені зараз видасть е, оці номери всіх-всіх-всіх отих курсів, які в мене колись були і є в цьому моєму класрумі. Так от, я нагадую, що у нас був учбовий курс по імпорту завдань, і оцей учбовий курс по імпорту завдань має отакий, ну, в мене отакий ай ді, у вас має бути якийсь там свій. І тепер я перейду знов у цю таблицю, ну і можу отут от все це вставити, що всі ці завдання будуть у нас йти за оцим ай ді в той курс, коли я його хочу прикріпити. Тепер я знов повертаюсь до цього Apps Script, і після оцієї функції я отут ще одну напишу функцію, вставлю такий довгий-довгий код. Знову ж таки, я чи збережу, чи якось вам поширю цей код. Що він буде робити? Він буде з цієї таблиці, що в мене вже підготовлена, він буде брати оці всі дані, ай ді мого курсу, яка там тема, яка тема заняття, і все-все-все-все, і буде він закидувати це в курс ай ді, і я е, сподіваюся, що це все запрацює. Але я ж тепер маю запускати не оцю функцію list my courses, а оцю функцію імпортувати з таблиці. Але тут я її не бачу, тому я знов-таки натисну «Виконати». Він е, скаже мені, що требується авторизація, бо е, до мого Classroom він не має доступу. Я кажу, що я е, дозволяю, вибираю свій аккаунт, що я буду використовувати. Він мені каже, що цей додаток, <laughs> ну дійсно, я ж його сам тільки що написав, тому я відкриваю додаткові налаштування і кажу, так, е, виконати оце. Небезпечно, але виконати. Підтверджую, що я розумію, що я роблю, і він мені каже, ось щось виконав. Але я, він же ж виконав оце, воно мені дуже потрібно зараз, бо я вже цю інформацію отримав. Але є в мене отака функція, яку я хочу, щоб він виконав, і я її виконую. Перед тим, як її виконати, я дивлюся, що у мене в учбовому курсі по імпорті в завданнях нічого немає. Наче починаю це діло виконувати. Він починає виконання, додає завдання перше, друге і так далі. Третє. Зараз він всіх їх додасть. І це те, ради, задля чого ми всю цю автоматизацію і розпочинали, щоб кожного разу не копіювати, вставляти, відкривати, зберігати, публікувати, а отаким скриптом це все діло завантажити. І ось у мене там, здається, двадцять було підготовлено якихось тем. Ну і, здається, все. Я не бачу в кінці. Ага, ось. Виконано. Тепер я е, сподіваюся, що всі оці теми, всі оці завдання і всі оці посилання, і всі ці описи з'явилися у мене отут от в курсі. І так, вони дійсно з'явилися. Бачите, щойно я перейшов на цю сторінку, вони оновилися. От в мене третя тема, ось в мене друга тема, ось в мене перша тема. І дивіться, як він, ось в мене вступ, дивіться, як він, він спочатку додає те, що було отут, от вступ, заняття один, вступ, заняття два. Тобто воно перевернуто. Ну, якщо вам так дуже цікаво, можете <laughs> зробити навпаки, і він при імпорті буде починати імпортувати з останніх, а потім, потім, потім е, дійде до перших, щоб коли ви будете дивитися на це в розділі завдання, щоб у вас тут, я так люблю, щоб у вас тут з першого було перша тема, потім друга, третя, хоча це все можна і перетягнути. Але Давайте відкриємо щось, ну, наприклад, тут якусь там останню тему. Поглянемо, як воно там ну, всередині виглядає. Так, написано, що це заняття двадцять, якась тема, якісь інструкції, якесь відео прикріплено, максимальний бал дванадцять, термін здачі. Тобто я можу це діло зберегти як чернетку або запланувати, коли воно буде публікуватися, але оцей дуже такий гарний скриптик, який я поширю в описі під цим відео, допомагає нам до нашого Classroom імпортувати теми, які ми написали у вигляді таблички. Друзі, дуже сподіваюся, що це буде вам корисно. Підписуйтесь, коментуйте, ставте там вподобайки, лайки і все таке інше, що любить YouTube. А я з вами прощаюсь. До побачення.